Привіт, друзі! На огляді черговий мультиметр малютка, який заслуговує, на мою думку, на увагу тих, хто займається по роду своєї діяльності, пов'язано якось з електрикою, і кому потрібен робочий інструмент, не іграшка в гарній обертці, а іменно інструмент, який працює, який не викликає якихось там необхідності навчальним користуватися, а це, що взяв в руки і без будь-якої, так сказати, підготовки, все можна зразу ж зрозуміти і користуватися як в роботі, так і в побуті. Від компанії ANENG, це китайська компанія, такий мультиметр під назвою M118A. Що він вміє? Вміє практично все, що необхідно в більшості випадків, якщо потрібно якісь надвисокі вимоги до мультиметра, то це не той варіант, а це той варіант, кому потрібно за невеликі гроші, дуже невеликі гроші, робочий інструмент, який буде працювати і виконувати всі необхідні в більшості випадків функції. Що він вміє? Тут прямо на цьому мультиметрі написано, які межі вимірювання, що він вміє в двох словах. NCV – це вміє визначити фазу, показує, можна виміряти опір до 60 мегаом, можна виміряти ємність, можна виміряти, перевірити діоди, можна перевірити навіть струм виміряти, бо зазвичай дешеві мультиметри струм не міряють. Ну і, безумовно, вольти як прямий, так і перемінну напругу. Ну, чудово, і саме головне, все це без крутілок, які вже стали архаїзмом і лишилися в далекому минулому. Тут все зрозуміло, і фактично керування однією кнопкою, вона же кнопка живлення, вона же кнопка Select, вибір режимів. В принципі, тим, хто буде користуватися, більше тут, окрім цієї кнопки, і нема. Чотири кнопки, ну давайте включимо і будемо пояснювати. Я вже батарейки вставив. До речі, батарейки встромляють. А, є ж і підставочка, все є. Тобто можна отаку підставку поставити за столом зручно теж. Все передбачено. Тут замочок є, який відкривається. Тут трикутничок, якщо до нього повернено, замочок відкритий, відповідно можна відкрити. Ось там дві батареєчки. Якщо ми його повернемо, замочок закритий, то цей замочок закритий, до цього трикутничка буде закрито. Ось так воно все защілкується, платно, сидить плотненько, в руках нічого, таке приємне на дотик. Щупи є, до речі, да, щупи теж товстенькі, сам провід, м'ягенький, зручний, на мій погляд. Інструкція, я думаю, мало тут потрібно кому буде, бо тут все написано. Ще раз, давайте пробіжуся, розповім коротко про кнопочки, що він вміє. Написано. Давайте натиснемо та й До речі, а це я не знаю, що написано аж. Ага, це, мабуть, високий рівень і низький рівень визначення фази. Давайте і перевіримо. От, мабуть, це високий, тобто здалека, якщо ми нажимаємо кнопочку NCV, то він буде визначати фазу. Ну, отак визначає фазу. Тобто ми, бачите, просто доторкаємося, не доторкаємося, маю в виду, а при... Так, а попробуємо. Високий ніби рівень, як, мабуть. Ну, я б не сказав би, що є якісь суттєві зміни. А може, можливо, я помиляюся. Що це значить кнопка? Ну, хто знає в коментарях, що значить ліва кнопка, буду вдячний за вашу розповідь, доповнення моєї. Ну, зверху ліхтарик. Ліхтарик, звісно, такий собі. Явно він не для ліхтарика призначений цей, але є. А оце NCV, тобто це є, от ми натиснули, а, треба натискувати і утримати, не дуже зручно, але ми ж не перевіряємо постійно фазу. Тобто от ми бачимо, що вона є. Чим ближче, тим і блимає, як бачимо. Блимає і звуковий сигнал. Тобто і видно, і чути. Ну і режими. Тобто в режимі авто він вимірює будь-який з цих параметрів, тільки не переплутати, куди встромляти. Сюди встромляємо. Ну тут все написано і переплутати може тільки хіба ж сліпий, який не вміє читати. Написано, що 10 ампер максимально, що він може виміряти. Ось сюди встромляти два клеми. А тут можна вибрати максимально 600 вольт, от сюди встромляємо. Зараз і попробуємо встромити. І попробуємо в режимі авто поміряти, наприклад, напругу. Ну, у мене і нема що більше міряти. Напругу на батарейки і в режимі авто напругу у розетці. А переключається режим є, крім автоматичного, ручний режим. Я думаю, йому мало хто буде користуватися, бо, в принципі, якщо є автоматичний, для чого ці перемикання? Ну, але вони є. Міряє DC це авто, DC це постійний струм, це змінний струм, це кілооми, мегаоми, тобто опір, це, мабуть, просто звукова прозвонка, це перевірка діодів намальована, це ємність вимірювати. І знову авторежим. Все зрозуміло, давайте в авторежимі батареєчку поміряємо і напругу. І скажіть, назвіть мені хоча б одного конкурента цієї моделі за такі самі гроші, що вміє робити і має такий самий функціонал. Мені здається, таких нема у інших виробників. До речі, от та сама підставочка. Дивіться, ой, кришку я не закрив, вона відпала, нічого страшного. Ось та сама підставочка, як зручно бачимо. Що не кажіть, вроді така ерунда, але вона буде зручно навіть за столом міряти. Беремо акумулятор, він, звісно, трошки, дивіться, навіть на щупах все як в дорогих модельках мультиметрів, щоб не поранитись. І так, батареєчка.
Дивимося на екран. Ну, не батареєчка, акумулятор. 1,2 вольти він має бути. Написано на ньому 1,27, 1,28. Заряджений, все, працює, міряємо. 1,28, беремо другий акумулятор, беремо іншою стороною. 1,20, 284, беремо іншою стороною, перевертаємо без питань, він вимірює. І в такому ж режимі він міряє, як я розумію, напругу в розетці. Дивіться, здається, навіть трохи страшно, що такий маленький, але він вміє це. 205 вольт. До речі, є RMS метод вимірювання, що є більш точним. Ну, про це довго можна говорити. Ну, ось таке. І як бачимо, перевірка, так сказати, прозвонки. А знову ж в режимі авто, подивіться, швидкість. Цілком задовільна швидкість, на мою думку. Ось такий, ще раз, мені здається, конкурентів в нього нема за таку ціну з таким функціоналом. Пропоную робочий інструмент, який коштує невеликі гроші і допоможе вашій роботі. Хай всім щастить, слава Україні!